Ну що, ранок, а ми вже тут. І ранок непростенький. Доброго ранку. Я вам зараз покажу щось. Це щось з чимось. Виїхали дві в люди. І дивіться. Один. Нас з хати виженуть. Два. І ось три. Дивіться, яка гарнюня. А на ось цей букетик. Це просто шедеврально.
Виживе чи ні? Вона була з гамняним поростям, вона була пустила чуть-чуть, викопаєте її акуратно, посади щось. Ось, тільки не на ці, де-небудь. Ось отик нас їдеться, ось отик нас пальцем. Ось того. Це там ідеальне місце.
Фіолетову давай посадимо сюди.
Да. От дивися.
Оту мою фіолетову.
Да, любу, яку, я одну тут, одну тут. Да, десь ту викопай десь теж.
Втикнути. Ось тут вони втикнути. Ні, тут є роза.
Ну, а тут є, але воно втикнуть, як прийметься тут. Ну, де ти її все? О, ямку, так як я ось скрізь роблю, щоб воно було полівати. І в ямці квіточки тако формую.
І їх треба буде просто укорінювачем пилять розвести.
Да, я зразу поліваю і через пару днів знов.
Ці опять будуть розпускатися якось по-інтересному.
Да, зовсім по-нашому. Іди наглянь, сантиметрів пару здвинь. Може, ми ще тут може,
Як я поляла вчора.
ось тако зробиться. І тут десь зробиш. Поняла? Ну, да.
Ну, то постав мені дирку там.
Ні, ну я маю на увазі, тако хай він копає, а ти вже викрутити як.
До річки, сонце вже сяде.
Ні, не сяде. Давай якраз буде як отлично. І вода буде як парне молоко. Давай.
І казки дітям.
Угу.
А тут найкраща казка дітям.
Поїхали. Став пальчика, де треба ставити пальчик? Ні. Ти вже б досі дочитав і пішов би пилисосити. Давай.
А коли день настав, я пережив тачком я забувала плитку.
Давай, плитка забабахана. Матвій, будь ласка.
Мор ся
Все. Далі.
кому жив мор ся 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 кий ча чар цар
Неся. Не цяр, а. Далі.
цар і було в нього.
Привозити?
Я зараз
Не треба. Навіщо? Ні, дивися, отако диви. Ось бачиш це сміття? Ось, дивись. Виїжджай тут, а тут будеш пилісосити.
Зараз. Треба щось поставити.
Окей. Вона тобі теж дзвонила. Матвійчик.
Так, збирай шубчик.
Мама поливає огірки.
І мене зніми.
Девочки снимают, а хлопцы не снимают.
Скажи привіт.
Привіт. Пішли набирати водичку. Та не саму кукурудзу, а коріння поливай.
Тебе така камера хороша.
Ну, не.
Йдемо за новою партією водички. Останній ряд.
Там двоєчка, можна нажати крупним планом.
Тут вже є помідорки.
Виключи камеру.
Тут вже є маленькі зелені помідорчики. Вот. Бачите? Тут зверху теж є десь.
Скоро будуть свої.
Угу. Так от. Виключать.
Угу. Так, ідемо глянемо, що ми посадили. Дивіться.
Йоми!
Ось у нас одна.
Мама, відходь, зараз будуть відпускають.
Почекай. Ось друга.
Мам!
І ось.
Мама, втікай! Мам!
Дідусь дозволив? Третя, ну то все.
Що ти казала?
Ось оця.
Мам, мене я піду золото знайду. Піску. Мам, я пішла.
Яка краса. А, дідусь іде. Ось сюди я пересадила те, що кажуть, що воно пропало, але я буду вірити, що в мене воно прийметься. І ось сюди ми з Матвійчиком посадили, да, зайчик?
Угу.